4 вересня 2023 року я відвідав чотири школи Овідіопольської громади. Це дві школи в Овідіополі, Овідіопольська школа імені Шевченка та друга школа, та школа у Калаглії та Миколаївці. Мета моєго відвідування – чи готові наші навчальні заклади до початку навчального року в умовах воєнного стану. Добрий день.
Доброго дня.
Ви представтесь, як вас?
Я виконую тимчасово обов'язки директора закладу Овідіопольський заклад освіти імені Тараса Шевченка.
Скажіть, будь ласка, який стан готовності школи до 1 вересня?
Школа розпочала свою роботу, вона готова по основним критеріям, по основним вимогам працювати в режимі тиждень очно деякі класи і паралелі, на наступний тиждень вони вчаться віддалено. Поки що на 2 тижні погоджено такий варіант роботи.
Овідіопольський заклад середньої освіти імені Тараса Шевченка частково готовий до роботи в умовах воєнного стану, адже може прийняти у своїх укриттях лише половину з понад 1000 учнів. Тому і буде працювати у режимі тиждень діти навчаються у школі, тиждень навчаються вдома в режимі онлайн. Що буде після 2 тижнів навчання, побачимо. Овідіопольський заклад середньої освіти, школа номер 2, повністю готовий приймати всіх своїх понад 500 учнів у своїх укриттях. В закладі навіть є вільний WiFi для користування учнями та викладачами. А ось Калаглійський та Миколаївський заклад середньої освіти поки взагалі не готові до умов воєнного стану. Ну, Інна Івановна, будь ласка, повідомте, чи готова Калаглійська школа до навчального року?
Калаглійська школа до навчального року готова, але працює поки що онлайн, тому що не завершені роботи по підготовці найпростішого укриття. Як тільки роботи завершаться, ми вийдемо на офлайн навчання.
Які строки ви думаєте, ви справитеся?
Я думаю, що до середини жовтня ми точно вийдемо.
Дякую вам за інформацію.
Будь ласка.
Маркітан Поліна Валеріївна, директор Миколаївського закладу загальної середньої освіти.
Так, ну стосовно готовності школи до навчального року, чи готове укриття, бомбосховище?
На сьогоднішній день питання опрацьовуються Відділом освіти, культури, молоді та спорту селищної ради по облаштуванню укриття. Найближчим часом його нам мають закупити, мобільне укриття, і встановити на території Миколаївського закладу загальної середньої освіти. Приблизний час – початок жовтня, середина жовтня.
Дякую за інформацію.
Дякую.
Будемо звертатись до відділу освіти, молоді та спорту Овідіопольської селищної ради з інформаційним запитом, щоб дізнатись, які премії собі нараховували керівники відділу за непідготовку навчальних закладів Калаглії та Миколаївки до роботи в режимі воєнного стану. А може, і не нараховували. Все ж таки основні задачі не виконані. Роман Варшанидзе, Альтернатива.орг.